У лютому медики особливо зосереджують увагу на профілактиці онкозахворювань. У період з 4 лютого, коли відзначають Всесвітній день боротьби з раком, по 15 Міжнародний день онкохворої дитини, проходитимуть посилені інформаційні програми і додаткові прийоми всіх бажаючих перевірити стан здоров'я. Фахівці знов підкреслюють важливість своєчасного звернення до лікаря, що може допомогти у ранньому виявленні раку. Останніми роками в області спостерігається часткове зниження показника онкозахворюваності. Минулоріч, у порівнянні з 2012-м, кількість пацієнтів з раком знизилась на понад 4%. І все ж таки залишаються проблемою запущені випадки раку. Звертатися за консультаціями можна в обласний онкодиспансер по вулиці Гавриленка, 1.
Цель этого дня не посмотреть как можно больше пациентов, как можно больше желающих, а акцентировать внимание населения на то, что необходимо более тщательно и, скажем, добросовестно относиться к своему здоровью, регулярно проходить профосмотры.